О, о,
Ой, де я?
о, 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 о. Де це я? Мама, це ти?
Так.
А я вже іспугався, це якийсь твій клон. Куди ми попали?
В якийсь такий стрьомний,
Такий.
Страшненький світ.
Що? О, тут дверь.
Де ти, де ти?
Дверь на выход. Вот я, вот.
Угу.
Вот тут она стоит. Я ее випадково увидел. Нам надо сокира. И нам надо как-то двинуть эту кровать. Вот это будет очень долго. И нам для этого надо нагрудник.
У мене нема.
Ну потом нагрудник. Что делаешь? Пошли.
Пішли, куди?
Вот тут еще один выход. А, ну эта дверь уже не открывается. Так, ребятка. А, ну не, она поломанная, так что она вот так будет делать. Все. Ну и вообще, тут магма какая ее прикрывает. Я ж випадково побачив. Зрозуміло, мама.
Так.
Ой, что? Эта магма поднимается?
Ого.
И посмотри, она закрыла.
Треба тікати, тікаємо.
Ну ладно, это не.
А то вона нас спалить. Я не можу нікуди йти. Що зі мною сталося? О, треба тікати. І? Міша, ти
Дякую, мама, я тебе не спасу, я вже на свободі. Дякую, що вбила.
Добре.
Мама! Я был на свободе, и меня тут телепортировало в дом.
Бач, дивися, це вообще було.
Мам, повторяю ще раз, я був на свободі і знову телепортувався в цей дом.
Угу.
І ти теж?
Да.
Ого! А що нам робити, якщо тут всі двері заколочені? Прийдеться шукати предмети і робити все, як в реальній грі, да, мама?
Ну, давай. Тільки я. А які предмети треба знайти?
Ну, дивись. Нагрудник і топор, і молоток.
Добре.
І огурці, все.
Ну, пішли шукати.
Ти там скоро?
Скоро, в мене реклама, да.
Та ні, в тебе не реклама. Так, пішли. Ти на ниж.
Я йду і шукаю нагрудник, Міша.
Да ну ні, не грудно.
Ксюша брехло. Йде шукати нагрудник.
Ксюша прикольнулася, да?
А вже ж.
Дуже смішний прикол, але більше так тебе не обзивай, ладно?
Добре. Не пішли.
Пішли. Я буду на другому, а ти на третьому. Ой, на цьому, ладно.
Угу. Так, а може нагрудник, як він виглядає?
О! Я знайшов топор. Я знайшов топор.
Молодець.
Ой, я зламав, оце тепер нам тільки кровать треба буде відірвинути. І нам треба ще буде оці двері. Бо тут один вихід должен бути правильний, а один ні. Так що якщо цей буде неправильний, нам прийдеться інший. Якщо огурці і.
О, двері відчинилися.
Так це ти нажала на кнопку. Так ми не зможемо вийти. Все одно нам треба ліжко віддвинути.
А,
Вітер рилися, ну і що ж?
так а ліжко давай вдвох спробуємо.
Ні, мама, так не можна вганяй ні. Нам, мам, так не роби.
Я зрозуміла. Ну, я не знаю, я питаю в тебе, синок.
Блин, а може якось. А, ні, в GRANNY не можна нічого робити.
Ти знаєш, я вже де не дивилася того нагрудника, ніде немає. Може, він десь на стелі, десь зверху.
А от я його і знайшов.
Та ти що, клас?
Зараз я. Давай разом тепер так. Надіваю і.
Вау! Супер.
Блин, тут калитка, не можна ніяк вийти.
І що ж робити?
Нам треба ще щось знайти. Ну дивись, тепер ми можемо цю двері відкрити.
О, тут нема нічого, дивись. Калітка, а там місце. А там тільки машина виїжджає, да?
Да. Ну, а давай перевірю. А, ні, мама, це тут стояв чемодан, просто ти погано бачиш. Тут стояв чемодан, як ми проїхали. Для чого треба якось знайти побіг через машину, то там такое є.
Да?
Да.
Так що нам треба знайти?
Вертаємося в дом.
Ой, тут лава. Фух.
Да ну, мама, це ж не настояще. Це щоб не вибралося. І це обманка вход. От чого і лава не настояща. Так що йди, йди, йди сюди. Для чого нам треба бензин?
А я його вже знайшов. Чекай.
Да?
Да, почекай. Що ти двигаєшся? Він потерявся. Ну, отлично.
Та я нічого не робила.
Він тут стояв. А це золото. Це ну.
Я вже втомилася тут.
О, бензин знайшов новий.
Ходити, шукати. Ти тут все знаєш, а я нічого не знаю.
Да ну пішли. Бо зараз знову викинеться кудись. Це останній, я думаю. Який... Бо вона старенька, баб.
Ну, пішли.
Блин, тривога. Швидше треба, да, мама?
Да.
Може, коли тривога, вона сюди приходить, да, мама?
Можливо, вона тут ховається у підвалі.
Все, мама, пішли їхати звідси.
А на чому ми будемо їхати?
О, все. Да ну чого ти туди сіла? Нам машину ще треба покращити. Так, для цього удаляємо цю йотку. І тепер я буду на ній їздити. Да ну, почекай. О, вийде. Тепер зараз ми будемо тікати. Все, мама, йди сюди. Видишь медленно, потому что это старый дом, так что и старая пилка.
Ура! Ми звідси.
Но главное, что мы уезжаем, да?
Так.
Ах, вы мелкие детишки. Я за вами приду ночью и свой дом сделаю уже с дедом злым.
Вона прийде вночі.
І нас забере іще злого діда.
Нічого вона не зможе зробити. Ми будемо з нею воювати. Ми будемо противостояти їй.
Вона тут! О, тепер я можу оружки брать.
Ой!
Ну что, хотела бой сделать? Давай. Ура! Все, больше не буду за вами ночью приходить. Ну смотри мне, ладно, давай. Лети вот так и все, пока. <laughs>
Ха-ха, який ти молодець. Куди ти? Куди ти без мене?
Да я вот тут.
Куди? Зачекай, зачекай мене.
Да ну, мама, я нікуди не їду. Я просто хочу, щоб вона об дерево. І, ну я ж виживу. Бо це чікенган. О, Автівка не ламається, але саме головне, що вона вже їздити не може. Пішли, мама.
Куди?
Дорогою в наш будинок. У мене все одно є мопедик. Давай я тобі отак сядемо в нього.
А як? Я не можу сісти.
А, ну тоді зараз дам тобі інший. Твій рожевий, який ти любиш. От, позаді мене отак.
Угу.
Швидкий той же самий. Тільки обережно, щоб там ти не виїхав.
Ой. Ой. <laughs>
Ладно, головне, що ми вибралися, да? О, я вже поїхав.
Ой! Куди я? Я не знала, що там обрив. Я впала.
Ні, це кінець карти, походу.
Ну да. А, я думала, там ліс, а там.
Ну, коротше, для чого нам треба буде виходити звідси? І, коротше, давай, пішли в обрив, тоді ми вже нам буде болить.
Так я вже упала в обрив.
Я теж. А де ти?
На дорозі стою.
А, так ти вже в нашому місті?
Так.
О, я теж в якомусь лісі. Нашому.
А я на дорозі.
О, наше місце теж старе, но воно красивіше, да?
Угу.
Ну, коротше, друзі, ну а на цьому ми будемо заканчувати. Ну, а ви ставте лайки і не забувайте дивитися мої відео. І наша цей тепер 500 підписників. Да, Матусь?
Так.
І всім до побачення. На моєму каналі тільки виходить самі свіжі відео, а ми вже йдемо гуляти, да, мама?
Так, і думати про нові відео.
Да.